Тримай хвилю надії.
Radio Golos Nadii.
Поговоримо.
Друзі, ну а у рубриці «Поговоримо» в нас сьогодні на прямому телефонному дзвінку боєць, який воює за свободу нашої країни під позивним «Лютий».
Так, а звуть його Максим. Максиме, вітаємо вас.
Саме так.
Доброго дня.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава!
Дуже-дуже вдячні вам за те, що ви змогли приєднатися до нас до етеру. Власне, Максиме, можете, будь ласка, трошки розказати про себе і, власне, яким чином ви потрапили на фронт?
Ну, якщо коротко, на фронт я потрапив у 2014 році, коли почалася російсько-українська війна, анексія Криму і нападом на Донецьку і Луганську область. І з 2014 року я виконую ті чи інші завдання щодо захисту української держави. Коли почалося повномасштабне вторгнення, я перебував в Авдіївці, і до цього часу перебуваю я в Авдіївці на Донеччині, де виконую різні задачі, різні бойові розпорядження щодо захисту української держави, знищення ворога і, звичайно, перемоги України.
Це насправді дуже героїчно з ваших героїчний поступок, і ми хотіли нашою командою в першу чергу вам подякувати за те, що ви робите, за те, що ви стоїте на охороні нашої держави, нашої спокою.
Ну, в першу чергу, я прошу вибачення, в першу чергу я як керівник дякую своїм бійцям, тому що основна така левова частина роботи припадає на їхні спини, на їхні руки. А я вже, так би мовити, виконую ролі, функцію голови, тобто організація, осмислення дій і так далі. Тому я вашу вдячність зразу переадресую і моїм бійцям, бо я як командир без бійців я не командир. Це моя така позиція, яку я 9 років дотримуюся на цій війні.
Обов'язково передайте їм і їм нашу вдячність. І скажіть, так як ви командир, ви бачите своїх підлеглих, і мені цікаво, що, на вашу думку, є героїзмом на війні?
Ви знаєте, от це якесь таке радянське кліше, яке уявляє, що героїзм — це кинутися на кулемет, знаєте, там, спалити танк. Це все такі совєтські кліше, які в житті не мають нічого подібного. Наприклад, той самий героїчні вчинки, які вчили з нас з дитинства, там, піти в атаку з однією цеглою в руках, кирпичом за родину, за Сталіна або кинутись на кулемет. Це все вигадки, бо, наприклад, кинутись на той же кулемет, це ніякого результату не дасть, тому що розривна сила таких куль, що тіло просто розриває на частини.
Саме так. Угу.
Тому героїзм – це просто захищати українську державу, любити свій нарід, любити свою державу і не втратити людське обличчя на цій війні. Це величезний героїзм. За 9 років я дуже багато бачив людей, які зневірились, які, бачивши смерть, бачивши, так би мовити, ви знаєте, безглуздість війни, вони втрачали лице, вони втрачали любов до себе, до людей, не знаю, до Бога, до кого, в чого вони вірили.
Угу.
І героїзм за ці роки не втратити оці якості, які дуже важливі для того, щоб ця людина потім жила в суспільстві, щоб вона комунікувала з батьками, зі своїми дітьми, з іншими людьми. Тому що коли людина на війні втрачає ці якості, вона, на жаль, вже втрачена для всіх, для Бога, для суспільства, для родини і сама для себе. Тому для мене в першу чергу героїзм – це не втратити дуже серйозні людські якості, які є основою нашого життя.
Дуже потужні слова, Максиме, дякуємо вам.
Угу.
А от тоді ви кажете про те, що для вас героїзмом є не впасти духом, продовжувати жити далі, рухатись далі, наскільки я розумію. А от тоді такий момент. Що би ви сказали, що вас найбільше підтримує на фронті, що вам допомагає триматися, власне, на плаву і не втратити оцю силу далі жити, боротися, рухатись вперед?
Ви знаєте, я не казав, що це зовнішні чинники. Я більш спираюся на свої внутрішні. В першу чергу це любов до своєї країни і любов до своєї нації, свого народу, незважаючи, який би він там поганий не був, які би погані новини там хтось вкрав волонтерку, хтось зрадив, хтось ще. Я знаю, що в нашого народу, в нашої нації є величезна кількість людей, які жертвували собою.
Угу.
Ви знаєте, так, саме завдяки внутрішнім якостям, ну, звичайно, я вважаю себе віруючою людиною і, відповідно, звичайно, я вірю, що Бог мене теж підтримує. Але зовнішнє суспільство не завжди може мене підтримувати. За ці роки війни неодноразово я чув якісь певні нерозуміння і навіть звинувачення в тому, що я там роблю на Донеччині, чому я там, особливо коли от всі хотіли домовитись посерединці, там, глянути ворогу в очі, щось там знайти.
Угу.
Тобто я ці всі моменти переживав, коли суспільство абсолютно не розуміло і не хотіло, основне, не хотіло розуміти, що я і мої хлопці робимо на Донбасі, захищаючи нашу українську державу. Ми щиро вірили, що наша така жертва Наша така сказати, призведе до того, що не буде повномасштабної війни. Тобто ми все робили, щоб ворог знав і розумів, що він тут отримує, вибачте, по морді. Але, на жаль, суспільство показало десь ворогу, що ні, ми приймемо вас з квітами, а оцих там окремих людей, які готові боротися, ви або ліквідуєте, або посадимо. Ну, я думаю, на це ворог повівся, і зараз суспільство, ну, принаймні більша частина суспільства і нашого народу розуміє, що з москалями нема про що домовлятися. Це люди, які бажають чомусь, незважаючи, що, здається, теж би мали бути добрі, але бажають тільки знищення Україні, знищення українського народу. А тим, хто виживуть, вони їх будуть вважати, ну, максимум рабами. Тому я ще раз оце наголошую, хто, можливо, щось вагається, думає, ворог не хоче з нами мати справу як з партнерами, як з братами. І вся ця їхня риторика про братські народи – це лише пропаганда. Насправді їхня мета, ті, хто можуть тримати зброю в руках, знищити, а ті, хто залишиться, перетворити на слухняних рабів, які будуть далі працювати на розвиток цієї неоімперії, яка вже була. Ми з вами пам'ятаємо Радянський Союз, це тюрма народів. Ми пам'ятаємо, скільки тюрма народів, скільки ця війна вона принесла в цей світ.
Угу.
І ця Російська імперія буде все робити, щоб знову відновити оцю імперію зла. Тому я надію, що суспільство, віруючі, невіруючі, атеїсти, православні, всі християни, мусульмани вже зрозуміли, що це за імперія зла.
Розумію. Розумію, і, знаєте, хочеться, щоб дійсно багато, щоб всі українці зрозуміли нарешті, дійшли до такого висновку, бо ще й досі з деяких джерел можна почути таку... І притом, та, не все так однозначно.
Що не все так однозначно, так, але маємо надію, що все ж таки свідоме покоління нарешті буде у нас в Україні, яке буде усвідомлювати, що ми незалежна держава, яка має свої кордони, і що не дарма зараз наші військові захищають нас.
Виборюють.
Так.
Я абсолютно з вами погоджуюсь.
Так, кожною краплиною крові.
Росія, Московія сама по собі велика держава. Тобто в них все є, в них є, Бог не обділив їх ресурсами. В них величезні основи ресурси, гази, нафти, діамантів, лісів, і людей так само в них вистачає. Тобто, що москалям не вистачало, щоб будувати в себе чудову державу? Розумієте, оця хвороба імперського шовінізму, вона не спирається на те, вони не хочуть внутрішньо розвивати свою державу. Їм потрібна тільки експансія, раби і так далі.
Так.
Це раби по духу, на жаль.
На жаль, але так їх нічим не, вони не обділені ні землями, ні ресурсами, ні лісами, ні газом, ні нафтою, ні алмазами, нічим. Все є. Будь ласка, розвивайте свою державу і не чіпайте нашу Україну.
І не лізьте правильно за свої межі. Максиме, знаєте, хотілося поставити вам таке більш особисте питання. Якщо хочете, якщо можете, дайте відповідь, чи змінила війна саме вас? Чи змінила війна ваше найближче оточення? Якщо змінила, то як саме?
Ви знаєте, мене навряд, але моє близьке оточення дуже змінило, тому що через війну вони в мене дуже страждають. Сім'я моя, тому що, ну, ви знаєте, я в більшій частині на війні. Для сім'ї це дуже важко. Родина, батьки. Я внутрішньо не переживаю, тому що я давно на війні. Але оці переживання моїх братів, сестер, батьків, сім'ї, там, дружини, їх вона дуже міняє, вона їх десь чомусь ломить, тому що вони дуже сильно там за мене переживають і так далі. Щодо мене, я надіюсь, і ви знаєте, навіть періодично проходжу такі психологічні тести сам для себе. Я поки не бачу таких змін глобальних. Я намагаюся, те, що вам сказати, бути героєм і не втрачати тих якостей, яких я вам казав на самому початку. І от коли приїжджають до мене, особливо капелани, чи гості, чи волонтери, я з ними спілкуюсь, бо все-таки вони ретранслюють і вони є представниками того нормального світу, який би мав бути без війни. І коли я з ними спілкуюсь на рівні, коли вони навіть дещо, ще щось чують від мене корисне, я роблю для себе висновок, що війна мене не зломила, що я не змінився, принаймні в негативну сторону.
Розумію.
Максиме, а тоді, знаєте, хотілося б у вас запитати про те, що я розумію, що ви вже 9 років воюєте задля того, щоб ми могли мати мирний сон, для того, щоб майбутнє покоління могли мати мирне майбутнє, усвідомлювати, що вони вільні, що на них нічого не тисне. І от, власне, я розумію, що у вас же теж є якісь уявлення про те, що буде далі в нашій державі, конкретно про людей. От яким чином ви би хотіли, щоб майбутнє покоління пам'ятали про цю війну? Дай Бог, вона закінчиться і нарешті запанує мир в нашій державі. Яким чином от ви би хотіли, щоб майбутнє покоління про це згадували?
Ви знаєте, я хочу, щоб оці от, бо сказано, будьте як діти, але розумом дорослі. Ви знаєте, тому мені хочеться, щоб майбутнє покоління тверезо бачили цю війну, щоб вони знали, що війна – це зло, війна – це смерть, війна – це тисячі і мільйони зруйнованих доль, сімей, родин, що це поломані долі дітей, і так, щоб вони це розуміли. Але щоб вони знали, щоб її не допустити, є така ще одна приказка: хочеш миру, готуйся до війни. Тобто, щоб вони не були розслаблені, і не казали, а ми вже виграли, давайте ото будемо ходити і пінати ногами воздух. Ні, треба бути просто готовим і показувати, тому що ми можемо перемогти цього ворога, але ми не застраховані від того, що на наших кордонах появиться новий ворог. І щоб він не появився, щоб він не напав, майбутні покоління мають бути готові. Тобто вони мають знати якісь професії, там, медичні, чи управляти дронами, щоб це українське суспільство, це майбутнє показувало, що у разі нападу на нашу державу, тим, хто нападуть, буде не то, що не солодко, вони тут загинуть. І вони тут нічого не здобудуть. Тобто два таких мають бути напрямки. Перше, майбутнє покоління, взагалі будь-яке покоління розуміють і повинні розуміти, що війна – це зло, війна – це мільйони зруйнованих доль. Але щоб її не відбулося, треба до неї готуватися. Не треба нападати на чужі землі, але свої захищати треба постійно.
Розумію. Дякую вам за таку відповідь і щиро сподіваємось, насправді, що війна, по-перше, закінчиться і наступні покоління саме так будуть, що весь український народ буде готовий до захисту своєї землі. Знаєте, хотілося би ще запитати таке у вас. Ми знаємо, що війна – це, безсумнівно, це втрати з обох сторін. І просто хотілося запитати у вас, як варто вшановувати пам'ять полеглих захисників, на вашу думку?
Ви знаєте, є, в принципі, і такі традиційні вшанування, да, це називати вулиці, посмертні нагороди, шана, меморіальні дошки на там школах, де вони навчалися. І я це вважаю правильним. Щодо якихось унікальних тим, ви знаєте, я просто їх пам'ятаю, так? Тобто ті хлопців, які, хоча зараз вже важко, тому що ну, збільшується кількість, і якби навіть був один такий момент був, що я думав подзвонити до друга, а потім згадав, що він загинув, ну, що він загинув. Тому, ви знаєте, як вшановувати? Є публічні заходи, там, проводити турніри футбольні, як би це там не було, знаєте, футбольні турніри, тенісні, тобто спортивні події, культурні. І от цим такими суспільними такими діями одночасно ми показуємо, що ми продовжуємо, да, ми мусимо продовжувати жити, ми мусимо продовжувати будувати українську державу, але ми пам'ятаємо, що за це ми заплатили ціну. І ця ціна – це кров і життя цих хлопців і дівчат, які віддали своє життя за те, щоб ми продовжували оцю державну діяльність. Тому я вважаю, всіх в цьому напрямку рухається суспільство в напрямку вшанування, а рухається правильно, тому що Вже навіть я буду в найближчий час приймати участь в одному такому заході спортивному, який в честь одного загиблого мого ну, побратима буде відбуватися. Тому я думаю, ті заходи, які робляться, вони по вшануванню загиблих, вони достатньо на серйозному рівні.
Дуже дякуємо вам, Максим, за ці думки. Маємо надію, що справді будемо й далі вшановувати, пам'ятати, далі розвивати те, що ми маємо пам'ятати завжди про наших військових, які загинули, захищаючи нашу країну. І наостанок хотілося б, знаєте, завершити на такій приємній, можливо, ноті. Що би ви хотіли побажати або порадити нашим слухачам, от сказати від себе?
Я хочу основне побажати — не питати ілюзій. Війна швидко не закінчиться. На жаль, це ви хочете, ну, я не можу закінчити інтерв'ю на мажорній ноті. Тому я лише скажу, не питайте ілюзій. Ворог ще сильний, ворог пре і хоче знищити українську державу. А хто надів форму, повинен боротися, а хто залишився в тилу, повинен допомагати. Якщо ти не хочеш не боротися, не допомагати, покинь, будь ласка, цю країну, їдь собі спокійно в якісь європейські країни і звідти розказуй, що ми не так робимо. А ті, хто залишаться, і ті, хто лишилися, вони не повинні питати ілюзій і продовжувати нашу боротьбу. Вони повинні боротися.
Дякуємо вам.
Дякуємо, Максиме. Знаєте, наостанок хочу вам побажати від нашої радійної команди Божих благословень, Божого захисту для вас, для всіх ваших підлеглих, для всіх наших військових.
Для всієї України також.
Так, дякуємо за те, що ви я впевнена, що, знаєте, Бог захищає нашу державу вашими руками. Вдячні вам за все і бажаємо вам поскоріше з миром вже повернутися додому і жити у вільній, незалежній країні. Божих вам благословень. Всього найкращого. До побачення.
До побачення.
Тримай хвилю надії.
Radio Golos Nadii.